Ми розуміємо, що в НАТО рішення приймаються консенсусом. Тому і такі були вже спроби десь рік чи два тому якимось чином задіяти НАТО як організація, чи в рамках, так сказати, цієї коаліції, господи, як вона називалася, цих, хто підтримує постачанням зброї. Ну, це 50 міністрів оборони, які збираються періодично. Але вони всі виступають індивідуально, представляючи свої держави. А от як НАТО, дуже складно провести якесь рішення, оскільки там правило консенсусу. Але вони вже створили підрозділи, я знаю, в рамках НАТО, який опікується логістичними проблемами постачання зброї в Україні. Тобто, навряд чи можна чекати якогось рішення НАТО про ту чи іншу участь НАТО як організації в цьому. ОБСЄ, ви знаєте самі, що таке ОБСЄ на сьогоднішній момент, але в неї є своя функція і своя роль, і ця роль доволі успішно, значить, застосовується чи там грається, коли мова йде про спостереження за якимись виборами, якісь гуманітарне розмінування, наприклад, це функція ОБСЄ і таке інше.